Коли маленькі, милі і водночас страхітливі монстрики бажають скуштувати якісь смаколики, ніхто не зможе їх спинити. Сильніші й більші, звичайно ж, забиратимуть найсмачніші десерти, тому треба бути спритним і водночас хитрим, щоб встигнути зайняти найкраще місце за столом, або й звільнити собі місце, влаштувавши хитру пастку своєму противнику. Тож поласувати смачненьким і водночас заробити якнайбільше переможних очок пропонує гра «Монстросмакота» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Монстросмакота» – це дуельна гра, в якій учасники будуть розігрувати монстрів на місця біля столу, намагаючись перевищити силу вже зіграних монстрів противника, щоб захопити розміщені там смаколики та отримати якнайбільше переможних очок. На початку гри покладіть ігрове поле на центр стола. Гравці займають місця по двом бокам від цього поля. Посортуйте плитки монстрів за їхніми зворотами на два стоси – пухнастих і лускатих монстрів. Кожен стос складається із 12 монстрів із силою від 1 до 12 та однієї карти пастки. Кожен гравець бере собі всі плитки одного типу монстрів, перетасовує їх та кладе стосом до лілиць перед собою. Наприкінці приготування оберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом і після цього можете переходити безпосередньо до гри. Уся партія в гру «Монстросмакота» триває до моменту, поки обидва гравці не зіграють усі свої плитки. Під час гри учасники виконують ходи по черзі, і у свій хід гравець повинен узяти верхню плитку зі свого стосу, подивитись на неї, не показуючи противнику, а після викласти її до лілиць на вільне місце перед одним із десертів зі свого боку стола. Після цього, якщо навпроти цього десерту немає плитки вашого суперника, ви заволодіваєте десертом і на цьому ваш хід завершується. Проте, якщо навпроти є плитка і вона лежить до лілиць, тоді противник повинен відкрити її. Якщо на ній зображений монстр, ви повинні порівняти силу обох монстрів. Проте ви не відкриваєте свою плитку, а повинні чесно сказати, який монстр є сильнішим. Якщо ваш монстр має більшу силу або таку саму, як монстр противника, ви перемагаєте. І тоді противник скидає свою плитку горілиць до свого скиду, а ви починаєте володіти десертом. Якщо ж монстр противника сильніший, тоді ви скидаєте свою плитку, проте до лілиць. Може статися, що біля десерту ви виклали не монстра, а плитку пастки, або противник відкриває плитку з пасткою. Тоді скиньте монстра, що був розміщений навпроти, а також саму пастку горілиць до скиду. Тепер ніхто не володіє цим десертом. Проте також може статися ситуація, що обидва гравці мають по пастці біля одного десерту. Тоді відкрийте обидві пастки та скиньте їх.
Скидаючи свою плитку, ви завжди кладете її у свій скид. Плитки у скиді можуть бути горілиць чи долілиць, залежно від того, як вони лежали у вашій ігровій зоні. Після того, як ви виклали плитку і розіграли можливу сутичку, хід переходить противнику, який так само повинен розмістити свою плитку. До речі, на нашому полі є декілька особливих десертів, що мають унікальні властивості. Якщо ви володієте льодяником, то перемагаєте в усіх сутичках між монстрами з однаковою силою, зокрема й у сутичках за льодяник. Кожного разу, коли ви заволодіваєте пончиками, ви можете перевернути будь-яку плитку суперника горілиць. Якщо ви відкрили пастку завдяки пончику, вона не спрацьовує і відправляється до скиду без застосування її ефекту. Тож таким чином гравці виконують ходи, поки не будуть зіграні усі плитки. Тоді відкрийте всі плитки біля столу та скиньте пастки, якщо вони лишилися в грі. На кожному десерті зазначається кількість очок, яку він приносить. Порахуйте суму очок на усіх ваших десертах і додатково отримайте 3 очки, якщо одночасно контролюєте фруктову тарілку й шоколадний фонтан. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї можете насолоджуватися спільною перемогою або зіграти ще раз, щоб визначити справжнього переможця. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які будуть вам потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Монстросмакота». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!